Фух, ну, друзі, якщо це відео не вмотивує вас підписатися і вгатити лайк, то я вже не знаю, що ще треба. Перед вами найбільше і найскладніше відео на цьому каналі. Воно наповнене підйомами, падіннями. Продакшн мені коштував більше 10 тисяч гривень, і це не враховуючи мої людиночаси і сни про Excel-табличку. Welcome, welcome. Welcome до великого тесту філаментів. Це частина перша з багатосерійного проєкту, де ми максимально науково тестуємо філаменти. Сьогодні роздивимось майже усю лінійку, що є у нас в магазині. Ну, або у авторизованих партнерів, звісно. Далі ці напрацювання ми розмножимо на інші типи пластиків, інші бренди, ну, ви зрозуміли. Попереджаючи питання в коментах, конкретно в цій першій серії українських пластиків не буде. Я хочу присвятити їм окреме відео. Тут будуть лише Creality, і Sun, і Lego, і Polymaker в своїх різних іпостасях. Спочатку я трошки загально розкажу про сам пластик, ну, тобто про PLA, потім про можливі добавки, а тоді побудуємо рейтинг від 13 до 1 місця. Поїхали? До речі, якщо ви хочете скіпнути заряд теорії в обличчя, внизу є тайм-коди. Стрибайте одразу до необхідної частини. Для всіх інших буде пару хвилин, 7000 знаків, про PLA і всілякі штуки всередині нього. Отже, що таке взагалі PLA? Розшифровується з англійської як Polylactic Acid, тобто полілактична кислота, або полілактова кислота, ну краще лактична. PLA отримують, переробляючи відходи фермерської індустрії. Ну, в основному. Існують декілька шляхів утворення робочого продукту, але найпопулярніший в світі, це якщо дуже сильно спростити його, це перемелювання в гігантському блендері з водою і температурою відходів кукурудзяного виробництва. Після цього, випарюючи воду, полімер конденсують. На виході отримують гомогенну масу злегка жовтувато-білого кольору. У нас, до речі, в огляді є сьогодні такий Natural Color, ви його побачите. Колір цей приблизно як старий ELT-монітор, якщо хтось, звісно, ще їх пам'ятає, в чому я сумніваюся. Сам по собі PLA вважається біорозкладним, але дуже з великою зірочкою. Справа в тому, що без індустріальних механізмів для переробки, а це автоклави, величезні баки, спеціальні бактерії, переробити PLA неможливо. Так, він з відновлюваної сировини, але ось перед вами відос, де людина на рік залишила PLA в землі і в компостері. І ніфіга не розклалося. Ніфіга, Карл, не розклалося. Ніфіга, Карл. Якщо щось і зникає з пластика, то це добавки в нього, наприклад, якщо там є картон. PLA не просто так найпопулярніший пластик в світі. На це є аж три аргументи. Перший ми обговорили, його просто виробляти. Буквально закупаються відходи будь-які, ну, наприклад, та ж кукурудза, і з них вариться жижка брашківна, а потім утворюються пелети. Другий аргумент: як пластик PLA досить класний. Його ударна міцність, адгезія шарів, легке застигання і легка плавка – то все аргументи за те, щоб навіть найубогіший принтер міг плюс-мінус нормально друкувати. PLA чи не єдиний не потребує підігріву беду взагалі для друку. І навіть існують принтери, в яких його фізично нема. Третій аргумент: PLA прекрасно змішується з усім на світі. Максимально просто. В машину для екструзії можна засипати буквально все, що завгодно в суміш, і вийде пластик з добавкою. Те, що ви точно бачили, це кольорові PLA і матові PLA. Та є PLA з деревом, з металом, з карбоновими трубками, навіть PLA з беконом. Ну, Як є, його створили для одного відосу компанія Протопаста. Але факт в тому, що різні добавки PLA є просто на ура. З мінусів PLA. По-перше, термостійкість. Стандартний PLA розм'ягчається вже при температурі 50-60 градусів, і це прям мало. Достатньо мало, щоб ви звичайним феном могли повністю зруйнувати модельку. З додаванням різних сумішей цю температуру можна підняти трошки, але в більшості пластиків вона прям низька. Додавання сумішей для термостійкості несе цікавий ефект. Сам по собі PLA аморфний в чистому вигляді. Додавання різноманітних хімікалій, наприклад, того ж PBT, ми ще до нього повернемось, змінює структуру з аморфної на частково кристалічну або повністю кристалічну. Бувають певні додатки, що при друці на 180 градусах зберігають аморфність, а потім, коли ви ставите деталі в духовку на годинку, ну, цей процес називається анелювання, якщо що, ваші вироби набирають кристалічної структури і стають більш термостійкими. Одна з таких добавок PDLA, тобто полілактид D, такий, коротше, брат PLA, щоб не ускладнювати. Інший варіант посилити деталі з PLA – додати зміцнюючі структури, які не впливають на структуру пластиків. Загалом здається, що так має легше друкуватися, адже кристалічні структури мають утворитися в меншому масштабі. Але реальність каже, що додавання різних мікроскопічних гранул в пластик підвищує шанси забиття вашого сопла. До того ж, такі додатки можуть бути абразивними, а значить, стокове сопло не вивезе. Як приклад, карбонові шматочки, метал, дерево, навіть скляні мікрогранули. Де ви в житті могли бачити PLA, окрім філаменту? Ну, найчастіше це одноразова посуда або корпуси для певних деталей. Попри простоту в друці, насправді деталі з PLA можуть бути дуже міцними, якщо ваш принтер достатньо точний. І це ви обов'язково побачите далі в відео. І зрозумієте, що це за штука стоїть піді мною. Тепер давайте трошки поговоримо про брендінг PLA. В цьому тесті буде чимало пластиків, які називаються, ну, як нічний кошмар маркетолога. PLA Плюс, PLA Pro, PLA Ультра, PLA Мате, PLA Гіга, PLA Степан, ну, ви все поняли. Виробники дуже рідко вказують, що саме додано в пластик і в якій кількості. І тому в якійсь мірі це буде гадання по пластиковій гущі. Втім, в своїх здогадках я достатньо впевнений, щоб передати їх вам. Так от, в більшості Pro, Ultra, Max версіях PLA головний додаток то PBT. PBT, щоб сильно не заглиблюватись, ви точно бачили на клавішах з модних клавіатур. Додавання PBT у кількості 10-20% підвищує структурну міцність PLA, а також пружність і еластичну деформацію в кінцевих деталях. PLA також збільшує і температуру плавлення. Саме тому, наприклад, більшість PLA Pro просять друкувати не 190, а ближче до 200-210 градусів. А також вони збільшують температуру термостійкості, проте не сильно, всього до 60-70 градусів. Додаючи ПБТ, виробник обов'язково додасть пластифікатор. Це така речовина, яка допомагає пластику утворити рівномірну консистенцію, типу як тісто замішати в правильній формі. Можете уявити собі. Виходить структура по типу гелю під час екструзії. Без нього екструзія буде нерівномірна і рвана. Інший частий додаток, який можна зустріти в PLA, це органічні рештки. Якщо в готову суміш пелетів додати мікроскопічні волокна з відходів органічного виробництва, тобто, наприклад, бамбук покришений чи щось таке, чи навіть водорослі, тут навіть підійде сіно, Текстура зміниться і стане такою трошки сатіновою, трошки матовою. В нас ці пластики представлені в основному полімейкером. І такі додатки, хоч і позитивно впливають на вигляд моделі, міцність її вони знижують. Просто тому, що заважають полімеру утворювати міцні і довгі з'єднання. Третій варіант додатків утворює ось такі блискучі поверхні. Такий PLA називають Silk за їх шовковий блиск. Як не дивно, це спеціальний шовковий порошок, як завжди. Подрібнений до рівня гідності росіян, тобто дуже мілкий, якщо жарт занадто складний для вас. З усіх PLA шовковий зазвичай найслабший, але це дуже залежить від конкретного формулювання конкретного пластику, і без дослідження тут не обійтись. Добре, що я його за вас вже зробив. Ну і нарешті, четверту категорію я віднесу усі інженерні версії PLA. Їх утворюють додаванням пелетів інших пластиків під час екструзії на заводі. Буває і PLA з АБС, я думаю, що це ось ESAN ST, десь в мене тут висить, оцей. Але виробник, якщо чесно, не зізнається. Є і PLA з PETG, і Бог знає з чим. Деякі додатки дозволяють пластику швидше плавитись і швидше стигнути. Тоді такі PLA називають Rapid чи High Speed. В нас в відео їх буде дві штучки, я потім покажу. Загальний висновок. PLA – це один з моїх улюблених матеріалів. Він просто друкується, дозволяє пушити швидкість, має десятки цікавих версій і достатньо міцний для використання роками. Єдині суттєві мінуси – це низька термостійкість і неможливість його нормально обробити. Він погано шліфується, не має нормального розчинника, фігово приймає на себе праймер для фарби. Тому за можливості обирайте колір ще до друку моделі. Ну що, час для другої частини відоса. Спочатку я розкажу методологію тестування, а далі ми в зворотньому порядку подивимось на усі пластики. Одразу вам кажу, попри те, що я їх розставив за рейтингом, насправді жодного поганого пластику тут нема, і все залежить виключно від того, що ви від нього хочете. Наприклад, низька міцність Silk і мате пластиків в тестах відображена, а суб'єктивна краса моделі – ні. Тому обирайте з розумом і під свої задачі. Всі ціни, наведені в таблиці, актуальні на 17 березня 2024 року. У випадку змін я оновлю табличку. До речі, посилання знаходиться під відео або в підказці ось тут. Але з очевидних причин в відео я їх змінити не можу. Таблиця буде доповнюватись і оновлюватись в процесі. Ну що, методологія. Для кожного пластику на одному і тому ж принтері, це мій власний КЕ, було надруковано набір тестових моделей. Це два крючки, два закритих крючки, тест на мілкі деталі, тест нависань, кліренс-тест відорки, тест філаменту і невеличкий філамент свотч. Параметри принтера такі. Це мій власний КЕ, сопло Microswiss 04, infill 15%, сітка, температура 200 градусів, bed 60 градусів, підтримки відсутні, розташування предметів статичне. Після друку деталі спаковані в герметичний зіп-пакет, пронумеровані і зберігаються в коробці аж до тестів і цього відео. Зараз, до речі, покажу вам їх. Ось приблизно так виглядає пакет з готовими семплами. Вони підписані, вони запаковані в герметичний подвійний зіп-пакет.
І чекають відоса. А оце називається філамент свотчі. Це маленькі семпли філаменту, щоб я міг розібратися, де і що, і куди, і який номер кожен філамент. Важлива ремарка. Деякі пластики просять вищу температуру, деякі нижчу. Я взяв середнє число між усіма, щоб не надавати абстрактну перевагу якомусь конкретному філаменту. Якщо ви вирішите повторити це дослідження, пам'ятайте, що треба виставляти температуру, яку рекомендує виробник для конкретного пластика. Тоді результати будуть найкращі. Так, як робив я, то виключно для порівняння. Отже, перша в таблиці повна каталожна назва певного пластику. Особливо корисно для цирку, який в назвах Creality. Ну, хто б сумнівався, враховуючи, як вони принтери називають. Далі йде порядковий номер. Порядок тестування філаменту був випадковий, то просто щоб я орієнтувався. Після цього йдуть найсмачніші речі. Оце перед вами приклад тесту. В стенд вішається надрукована деталь, знизу вона фіксується намертво, згори на промислові ваги, які витримують до 500 кг, і, уявляєте, 2000 гривень, Карл, уявіть. Підчеплено таль. Таль, хто не знає, це по суті блок і понижаюча передача. Крутимо цю ручку, плавно збільшуємо навантаження на розрив, а коли деталь рветься, беремо найбільше значення, робимо для кожної деталі два рази і беремо середнє серед них. Його в табличку, футаж в папочку, повторити 13 разів. Після розривання крючків таким же чином ми рвемо деталі з закритим кінцем. Всі порвані деталі складаються в пакетик і відправляються на подальше дослідження. А що за дослідження? Добре, що спитали. Для цього відео я купив собі мікроскоп. Дешевий, китайський, але мікроскоп. З ним ми роздивляємось характер руйнації деталі. Чи порвалась вона проти шерсті, тобто відбувся розкіл, чи по лінії екструзії, тобто відбулася деламінація. Це ми записуємо в табличку. Другий пункт – напрям руйнації. Деякі пластики розходяться лінійно, і це вказує, що всі шари мають приблизно однакову міцність. То добре, значить на заводі філамент замішали рівномірно. Якщо ж руйнація рвана, типу полосками, то утворилися слабкі зони в моделі, і це трошки гірше. Не кінець світу, але привід задуматись. Думайте. Після тесту цієї пачки ми виставляємо бали. Від 1 до 13 вони звернено відповідають максимальній міцності, тобто чим більше, тим краще. Найслабший пластик отримає 1, найсильніший отримує 13. Далі від об'єктивних характеристик ми переходимо до суб'єктивних. Тут в мене їх декілька. Я наскільки зможу спробую пояснити і аргументувати, але враховуйте, що це більше моя думка, ніж якась конкретна претензія чи похвала до пластиків. Якість друку мілких деталей оцінюється в двох місцях. Роздивляємось бенчі ось тут і дивимося на дефекти. Майже всі пластики впорались перфекто. І з мікроскопом вивчаємо філамент карт. Тут треба глядіти, як лягають шари і чи нема дефектів. На деяких пластиках, як ось тут, була оверекструзія і утворились такі мікрошарики, які ви зараз бачите. Це теж привід знизити бали. Стрингінг. Є оцей тест з мікробашнями, є та ж мікробенчі, іноді просто на рівному місці може виникнути це павутиння. Відповідно, після огляду виставляється бал. Загалом тут теж результати нормас, особливо поганих нема. Пружність пружинки. Наскільки легко гнеться оця деталь і чи повертається вона до своєї форми назад. Це дуже важливий фактор, бо вказує, наскільки пластик піддається еластичній деформації, тобто наскільки легко він потім відновлює форму. З мого досвіду це важче дається матовим пластиком, а легше тим, що друкується швидко, наприклад, ті ж рапіди.
Нависання – це ось таке місце. Якщо пластик довго стигне, то виходить кошмар. Якщо швидко, то це майже не страшна зона. В нашому випадку пару пластиків отримали лише 5 з 10 за цю потворну зону. Бріджинг. Дивимося тут і по суті оцінюємо, як пластик застигає і чи він при цьому провисає. Найбільш позитивна оцінка з усіх. Тут або 9, або 10 балів, бо всі пластики впоралися. Далі йде кілька простих формул. Загальна сума по балам з усіх категорій, місце в рейтингу по сумі балів, поточна ціна в нас на сайті і співвідношення ціни за бал. Оцей останній параметр найцікавіший, бо по суті він оцінює, наскільки вдало виставлена ціна за конкретний пластик. Важливе уточнення: чим менше цей параметр, тим краще, бо він означає, наскільки дорого вам обійдеться кожен бал в рейтингу, в гривнях. З методологією закінчили. Всього 12 тисяч знаків і початок відео, ну і easy ж, я вже чекаю коменти хейтерів про затягнутість цього відео. Втім, далі буде швидше і простіше. Починаємо з 13-го місця, закінчуємо першим. Поїхали! Polymaker PLA Pro Polylite Black. Насправді непоганий пластик. Матовий чорний завжди дорого виглядає. Цікаво, що, не дивлячись на останнє місце, найгіршим в жодній з категорій він не опинився. Крім хіба що пружності на пружинці, вона вийшла прям максимально жорсткою, незрозуміло чому. І до того ж хрупкою. Схоже, чорний барвник і деталі бамбука, частинки маленькі, ну чи що вони там додали, робить деталь занадто хрусткою. З плюсів: класний лукс, бріджинг і досить гарна якість. На жаль, він дорогий, всі полімейкери дорогі, але цей найдорожчий і тому він опинився на останньому місці. Втім, зазначу, що після цього відео менеджер сказав, що на полімейкер буде знижка. Тому дивіться до кінця і дізнаєтесь, яка. Або не дізнаєтесь, бо я сам не знаю поки, яка там знижка буде. Але вона буде. Polymaker PLA Plus Polyterra Blue. Красивий матовий синій спул отримав 12 місце в нашому рейтингу. Його міцність на розрив виявилась найменшою – всього 15 кг. І це при тому, що в інших категоріях він так-то нормас. Нижче 8 балів ніде не отримав. Певно, не дуже вдала суміш всього на світі підставила його в цьому рейтингу. Зате друкується просто, за кожний проданий спул Polymaker садить дерево. І ще недооцінена фіча. На картонному спулі вони пишуть свою вагу. А це прикольно, коли треба зважити залишок пластика. Polymaker PLA Polyterra Army Red. Третій і останній з полімейкерів в цьому рейтингу. Крюк з відкритим кінцем норм, але закритий найгірший в цьому рейтингу. Причому руйнація відбулася класичним шляхом, тобто деламінація і лінійно, а це найгірший варіант. Пластик просто розслоївся. Інші параметри норм, хіба пружинка трошки не пружинить. А ще колір прикольний, такий собі пильний червоний, не в усіх побачиш. Eligo PLA Grey. Цей малюк створив нам чимало проблем. Смішна історія. Спочатку я побудував з дерева станок для вимірювання сили на розрив, а потім сталося ось це. Це затягнуло вихід відео на пару днів, поки я не розмутив в конторі зварену металеву конструкцію, в якій я й робив всі інші тести. Спочатку я щиро думав, що це буде переможець нашого рейтингу, але після розгляду усього іншого виявилось, що в якість друку в нього не те, щоб суперкласна. Ні, не подумайте, не все так погано, як може здатися, але загалом результати досить низькі. Ну, зате він міцний.
eSun ePLA ST Natural. В мене в сердечку особливе місце для eSun, оскільки їх якість і однаковість спулів між собою настільки легендарна, що навіть Autodesk в своєму тесті радить використовувати саме їх філаменти. Прокляття ж eSun у тому, що в їх неймінгу Аллах ногу зломить. Я нічого не розумію, чим HS відрізняється, наприклад, від CT або ще від якогось, наче HS про швидкість, ну типу high speed, але для CT вказана рівно та сама швидкість. Чуваки, альо, розберіться з неймінгом. Тим не менш, CT, ось він висить, заявляє на коробці, що він ніфіга собі який міцний. Наші дослідження цього не підтвердили. Ні, він непоганий, міцна серединка, але точно не найміцніший. В мене є підозра, що сюди долили PET, і підвищення температури мало б покращити результат. Але маємо те, що маємо. Ще маю відмітити аномальну кількість стрінгінга для пластика. Зате ціна адекватна. eSun, PLA і PLA Matte Black. Знову eSun, тільки цього разу матовий і чорний. Дуже красивий пластик і, як виявилось, з прекрасною адгезією шарів. В тесті на закритий крючок він на другому місці, а на відкритий крючок аж на 12-му. Такий великий розльот, певно, зумовлений формулюванням пластика. Ще зазначу жахливий вигляд нависань. Йому явно треба більше охолодження, ніж два вентилятора на моєму КЕ. Ей, К1, тащи свою задницю сюди! Creality PLA Silk, CR Silk Purple. Перший і єдиний шовк в рейтингу виявився з цікавості досить міцним. Слабке місце — деламінація слоїв, що для сілку досить типово і очікувано. Зате там, де треба, в мілких деталях і всяких різних дизайн-ніштяках, результат супер. А нам що? Нам тільки це і подавай. Creality PLA EN PLA Jade Green. Ще один приклад конченого неймінгу. Це в нас PLA плюс Ender PLA. Може, в них там генератор рандомних імен стоїть? Ну, не вірю, що хтось всерйоз може давати такі назви пластику. По типу назв магазинів на Алі, знаєте, як там буває Superstore 1408. Досить красивий колір, от він перед вами. Називається англійською Jade Green, а по-нашому м'ятний. Мені нрав. А ще нрав його результати. Відносно міцний, якість друку не страждає. Гарний вибір, ще й не дешевший в нашому рейтингу. Беріть, поки є по старим цінам. Creality Hyper PLA Blue. Ось він, красунчик. Нарешті ми дійшли до топ-п'ятірки. В тесті на закритий крюк він виявився найміцнішим пластиком, досягнувши майже 150 кг. Недаром його гіпер-PLA назвали. Крючок теж виявився міцним, хоч і не таким міцним, як хотілося б. З особливостей друку тут лише жахливе нависання, треба більше обдуву, очевидно. А так, ще й за свою ціну один з найкращих варіантів. Eligo PLA Plus Rapid PLA Grey. Перший в нашому тесті Eligo. До того ж, такий свіжий, що навіть на сайті нашому поки нема. Але скоро буде. Ціна теж попередня, тому я її в таблиці виділив жовтим. Виділяється назвою Rapid, мовляв, швидше плавиться і швидше стигне. І знаєте що?
Я вірю, повірив, ну тут вірю, да. Ось для порівняння напис звичайним і рапідом. Літери значно чіткіші, при тому, що колір по номенклатурі і там, і там грей. Кайфовий пластик, дуже міцний, друге місце по відкритому крючку, четверте по закритому. Однозначно раджу. До того ж, це друге місце в рейтингу балів за гривні. eSun PLA HS і PLA White. Ось він тут висить. Топ-3 в будівлі починається, ховайтеся. Дуже гріє, що eSun зайняли таке високе місце. Міцний, гарно друкуючий пластик з прекрасною пружинкою, найкращою з усіх і дуже гарною деталізацією мілких деталей. Ще й не занадто дорогий, що дало йому третє місце в рейтингу балів за гривні. Ну а повторюваність спулів у eSun гарантує, що ваш екземпляр буде максимально близький до моїх результатів. Друге місце Creality PLA HP Ultra PLA Orange. Друге місце ще й таке яскраве. Звісно, назва повний кал, але що тут можна було очікувати? Досить міцний пластик з прекрасною якістю друку. Тільки в мене щось стрінгінга було більше, ніж хотілося. Чи то температуру треба підкрутити, чи ретракти, я точно не скажу. Але друге місце заслужене. Elegoo PLA Plus Red. Ну що, перше місце не очікували? Ну, я теж. Але один з найдешевших в рейтингу Elegoo, версія PLA Plus, показала найкращий результат на відкритий крючок. І третє місце на закритому крючку. Оцінки в нього наче в першокласника, всі максимальні. До того ж їм дуже просто друкувати. Ну і що очікувано за свою ціну, це однозначно ідеальний вибір. Рекомендую. На пластики подивилися, хімію вивчили, час із відосом закруглятися. Якщо вам сподобався такий контент і моя робота, вліпіть лайк. З цим відосом я заморочився як демон. Далі буде кілька відео попростіше, бо кукуха просить відпочити від всіх цих тестів, систематизації. Ви підписуйтесь, бо далі буде тільки краще. Всім цьом бом, приємного ві-ві!